Вишневий пиріг. Тісто розкатуємо у пласт. Форму для випічки застилаємо пергаментною бумагою і по формі вирізаємо тісто і викладаємо його у форму.
Waking up to the sun when I'm out again. I didn't let it shape me when the pieces fell out of
Фрукти можуть бути будь-які на ваш смак. В мене вишня. До вишні додаємо цукор, перемішуємо і додаємо крохмаль.
Flying, flying, feeling when I'm flying, flying. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in.
У іншу ємність наливаємо сметану, додаємо цукор, ванільний цукор, яйця і все перемішуємо до розчинення цукру.
I'm drenched in sunshine and good times, changing the station with an open mind. I don't wanna.
Коли цукор розтанув, додаємо до сметани крохмаль і все перемішуємо.
The highs of your touch like
У форму з тістом висипаємо спочатку вишні, а потім сметану заливку.
I could breathe in space, in space. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in.
Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці 40-45 хвилин. Даємо пирогу охолонути, щоб начинка стабілізувалася. І смакуємо. Пиріг виходить дуже смачний, в ньому мало тіста та багато начинки. Смачного!